Ой, <laughs> птичка.
Я рута, та що червона отрута.
Ну погодьтесь, це виглядає і чується ліпше, ніж комариний писк Петрівни.
Наші глядачі, то є наші предки, які прожили все як ми.
Та такій красавиці хочеться не те, що лайк поставити, а й виконати будь-яке бажання.
Віддай мені свою душу. Віддай.
Так, ну може і не будь-яке, але щось таки хочеться з нею зробити.
Oh my!
Ви тільки подивіться на неї.
Ах, боярыня красотою лепа, червлена губами, бровми союзно. М-м-м. Чего ж тебе еще надо, собака?
Чого мені треба, так це зрозуміти, як така висока, пишна, довгонога дівчинка співає в дуеті з Гімлі із Володаря Кілець, яку трохи постригли в барбершопі. От чи було у вас таке, що ви слухаєте перший раз пісню і кажете собі: ні, ну це гівно точно не стане популярним, а потім після тридцятого репіду вже підспівуєте під неї і навіть пританцьовуєте. Ну так от, з піснею від Гелі Зозулі в мене такого не було. Буквально з перших нот, з перших акордів я зрозумів, що то воно і що це я буду слухати. А такі зважені рішення дуже тяжко приймати, дивлячись тікток, бо в основному в цей час ти знаходишся в туалеті. Говори, говорять, я говорю, та й даю вам тему для обговорення. І сьогодні ми обсудимо зірку українського тіктоку, яку я назвав туалетним каченям, саме по причині її псевдоніма, який трохи переробив під те місце, де в основному той тікток і дивляться. У нас на днях народилась кнопка «Стати спонсором». Тож, якщо ти хочеш підтримати канал чи запропонувати тему для наступного відео, тисни або на суперспасибі, або на спонсорство. Співачка Геля Зозуля мріяла стати артисткою з дитинства, ще коли навчалась у музичній школі на Житомирщині.
Знаєте, я зрозуміла, що я почала писати пісні ще дуже-дуже давно, ще, напевно, в часи школи. Е, я сідала перед сном, е, в мене в кімнаті стояло фортепіано, я сідала, грала і співала. І
Образ Гелі виник понад року тому. Як стверджує сама співачка, яку в світі звати Ангеліна, то все сталося раптово. Історія схожа на загальновідомий міф про періодичну таблицю, мов образ та слова пісні «Коля Галя» прийшли в голову Гелі несподівано. Дивно, що коли дівчина розповідає про свій образ, вона включає Златана Ібрагімовича.
You, it's safe to, you are. A, it's safe to say you're a confident man. Would you say that?
I am Zlatan.
Цей шведський футболіст типу настільки крутий, що розмовляє з людьми від третього лиця. Златан хоче кави, чи Златан сьогодні не буде грати. Ангеліна ж натякає, що нібито Геля Зозуля знала наперед, що трек Коля Галя стане відомим, бо вона відьма.
Це напрямок Гелі Зозулі, особливий напрямок, який не є не шансоном, не поп-музикою. От такий мій особливий авторський напрямок. Не можу я себе класифікувати. Я хочу і так, і так.
Здавалось би, от і все. Визивайте санітарів. Геля відьма, а Адама, що з нею співає пісні, вона, напевно.
Лепила из того, что было.
Хоча любов до першого чоловіка на землі була недовгою, бо Адам швидко десь загубився, коли Геля побачила білоруса із Бобруйська. Високий cheev заспівав з Гелею пісню «Рани», і це було.
Гарно так, гарно так.
Але до того, як стало гарно, Геля пройшла великий шлях. З початком війни вона виїхала в Німеччину, але пиво та сосиски, а може й праця на складі, її задовбали, і відразу по поверненню додому вона розродилася піснями. Хоча, напевно, таки то був звичайний фарт, але алгоритми Тіктока підняли фрагмент з кліпу Гелі на рівень космосу.
Коля! Коля! Скриня вдавано не
А на тому фрагменті була і бабуся, яка лупцює діда подарованими квітами. Бабусю звати Геля, вона, так би мовити, співачка з народу. Перша частина псевдоніму Ангеліни на її честь, а друга на честь музичного інструменту – зозулі, керамічної або порцелянової свисткової флейти. Капець, хтось в дитинстві дув таку сопілку, а я в попу жабі через трубочку. Ну, напевно, тому в мене трохи.
Текст по-дебильному написан.
А кліпи Гелі набирають мільйони.
Я океан перепливу, та до тебе допливу.
Вже стільки почула відгуків, що я прийшла в лікарню і почула, як Коля Галя грає там у лікарні. Я сижу в окопі, я почув, як мого сусіда в окопі грає Коля Галя. Ця Коля Галя, її слухають від наймолодших.
Якщо так далі і піде, то Зозуля викине Клавдію Петрівну з насидженого гнізда королеви шоу-бізнесу і буде правити як Санса Старк з «Гри престолів» українським бомондом.
To my beloved Joffrey.
Of course you are.
А чого б і ні? Одна королева півночі, а друга була б королевою півночі України. Хоча артистка не любить, коли її порівнюють з Петрівною.
А тепер трохи дьогтю в діжку зозулиного меду. Геля зізнала, що пісні пише сама, і здається, що то таки правда. Бо як для мене, і не треба тут мене закидувати камінням, ну трохи ніби всі пісні на один лад і одні акорди, чи то внутрішній голос, чи стиль написання, але нотки одного і того ж видають себе.
Це ж було вже.
Таке відчуття, що в голові Гелі грає одна і та ж мелодія, а вона просто підбирає слова, аж поки не влучить ціль і пісня не западе в душу. Хоча кажуть, що у рудих душі нема. Але слухаючи пісні Гелі, в те не віриться. Анастасія Стоцька, вокалістка з «Неангелів». Скільки було довгоногих рудих на сцені України, та по факту одиниці. Але двох попередніх мощно піарили відомі продюсери. А от сім, видно, у Гелі поки що проблема. Відео в тиктоці або від неї, або від якогось ібазера Сулеймана. Причому теми і надписи на тих роликах вже приїлись. Пора вигадати щось нове. А ось за колаборації ставлю лайк. З білорусом вийшов на днях ось дуже гарний кліп. Ось тільки чому там нема Адама, загубився поміж ніг. Одноманітність стилю пісень не біда. Група Кіно та Цой на трьох блатних акордах придумали вічні хіти. Дай Боже, щоб на акулах у Гелі наснага не закінчилась, бо була така співачка Лама.
Тема вже відлітає твій літак.
Своєобразний стиль, але пісні схожі, була та загула. А хотілося би, щоб гула і гула. Ну що ж, ось так ми і познайомились з Гелею Зозулею. Інформація, як бачите, кіт наплакав, бо сама співачка не досить балакуча. Але то і файно, образ рудої відьмачки з етнічним забарвленням пісень, хіба не цього ми чекали. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі контініут. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.
Не бійтеся, що не бійтеся? Підкажіть мені. Не бійтеся створювати музику, навіть якщо у вас немає коштів.
Створювати музику.
Це все... Боже, вибач, мікрофон.